Всім привіт! Дали нам світло. Вимикають, на щастя, зараз по графіку, що дозволяє трошечки планувати свій час. Тому поспішаю зняти вам відео, поки є світло, поки є Wi-Fi, завантажу його. Дуже багато запитань щодо саме відключень світла і штучної досвідки, тобто досвідки лампами пеларгонії узимку. Багато хто дуже хвилюється, як будемо зимувати, як те все переживемо. Я вам скажу так, ви головне бережіть там себе, своїх діток, свою родину, тому що квіти – це таке, я вам скажу, діло наживне. От, я вже це пройшла, <laughs> залишила всю свою колекцію орхідей, померзли вони в мене у 22-му році, приїхала, викинула все і купила собі пеларгонії. Якби не ті трагічні події у моєму житті, в нашому з вами житті, то, можливо, я би й не закохалася, ніколи би не дізналась про красу чудових цих ось пеларгоній. Тому дивіться, без якихось таких, скажімо, переживань, давайте будемо адекватно реагувати на ситуацію. Якщо раптом світла буде, ну, вірніше, не буде зовсім, у мене є відео номер 51, де минулого року я ще його знімала восени, де я розповідала, що можна зробити і, в принципі, як можна діяти, коли от тотальний блекаут, тобто немає світла, немає штучної досвідки, де краще розмістити рослинки, на що варто звернути увагу, як вони можуть реагувати на це все. Тобто там можете переглянути. Зараз поки що, що особисто я зробила у своїй колекції для себе, я трошечки змінила режим досвідки. Тобто, якщо раніше у мене було освітлення 12 годин, з 6 ранку я світила і десь до 6:30 вечора, от, тобто без перериву, то зараз я трошечки змістила час на таймері. Тобто таймер у мене включається о 3 годині ночі, що, до речі, ще <laughs> дозволяє, по-перше, зменшити навантаження на енергосистему в пікові години. Ось, а по-друге, це частково до 7 години ранку у мене нічний тариф, тобто по нічному тарифі я сплачую вдвічі менше за електроенергію, тому що лампи, а в мене їх дуже багато, ви знаєте, так, у мене зараз, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ламп зараз включено, я планую ще лампи додати, ось тому вони в загальному по електриці, ну, однозначно понад 1000 гривень мені будуть у місяць накручувати, як то кажуть. Ось. Тому це дозволяє цей нічний тариф трошечки економити. Також вночі рідше відключають світло, тому що, поки що принаймні, тому що менше йде навантаження на енергосистему. Тому якщо у вас є така можливість, якщо у вас лампи не знаходяться десь в спальні, де ви спите, ви можете включати їх десь вночі під ранок. Ну, бажано, звісно, купити таймер, щоб ви там о 3-й ночі не прокидались чи о 4-й їх не йшли включати, а таймер автоматично вам буде вмикати світло. Тобто буде такий певний режим для квітів. Чому мені там багато хто <laughs> говорив, рекомендував перейти повністю на нічний тариф? Дивіться, я маю в кімнаті, де стелажі, отут ось віконечко. Ось, тому, якщо переходити повністю на нічний режим освітлення, мені потрібно заклеювати вікна чимось таким, що не пропускає світло, тому що, <laughs> по-перше, щоб не дратувати моїх сусідів, тому що це другий поверх, і у мене тут так гарно сяють вікна, коли включене світло, тобто вночі, ввечері це може заважати людям. Ось, а по-друге, дивіться, коли от сонячний день, так навіть взимку бувають сонячні дні, і світло в мене світить лише вночі, наприклад, то вдень від вікна теж буде потрапляти світло. І рослини, принаймні оці, що знаходяться недалеко від вікна, їм буде надто багато світла, тобто в них не буде нормального режиму дня і ночі. Я думаю, всім відомо, що в рослин, так, при освітленні, коли проходить фотосинтез, одні процеси відбуваються в організмі їхньому, так, в клітинах, а коли вночі, так, там зовсім інші процеси. І ці процеси дуже пов'язані. Якщо буде збій режиму дня і ночі, якщо в рослини не буде відпочинку, тобто не буде ночі, вона не буде нормально, повноцінно розвиватися. Тому якщо я освітлюю лампами вночі, вдень мені потрібно закривати вікна, тобто щоб для рослин був період спокою. Влітку я користувалася таким ось нічним освітленням, ось, але в приміщенні, де зовсім не було вікон. От коли була спека, я вкорінювала, там рослини були виключно на штучній досвідці, лампи світили вночі, вдень була повна темнота, тобто приміщення було без вікон, там було прохолодно, і так ось рослинки в мене росли. Ось тут, якщо ж приміщення у вас з вікнами, щоб рослинки нормально розвивалися, щоб їм не було, як то кажуть, пересвіту, тому що теж таке явище є і буває, і це не є добре. Ось тому потрібно буде закривати віконечка. Але їх закривати я теж не хочу, тому що вдень це додаткове джерело світла, так?
Тому поки що ми так змінила режим на таймері з третьої ночі, здається, я поставила, і тепер він у мене вимикається десь о 7-8 вечора. В зв'язку з тим, що вдень не буває по 4, там по 8 годин світла, то щоб якісь хоча б годин 10 в загальному в мене рослинки освітлювались. Навіть якщо це буде з переривами, це все одно краще, ніж просто без досвідки їх тримати. Якщо у вас 4 години, там 5 годин є світло, 4 години нема і знову 5 годин є, хай це буде 10 годин, але щоб рослинки освітлювались. Хай це сприймається ними як такий, знаєте, <laughs> коли вийшло сонечко, потім воно на 4 годинки зайшло і дощик похмуро, а потім сонечко знову вийшло. Тобто це все одно краще, ніж зовсім лишити їх в темряві і без досвідки. Тому поки я пристосувалася так. Звісно, чим менше буде того освітлення, тим будуть рідші поливи і тому подібне. Також у мене тут батарея така ось керамічна, вона у мене підігріває приміщення вночі, теж на нічному режимі поки що тримаю. Цього достатньо, тому що вдень оці ось лампи, вони самі по собі трошки нагріваються, і вдень вони дають додаткову температуру тут ось навкруги її стелажів, тобто піднімається температура, у мене навіть буває до 19 градусів, так в тепліші дні було. Ось, а так в основному тримається десь вночі в районі 10 градусів і ввечері десь, вірніше, не ввечері, а от вночі 10 і вдень десь градусів от 15, зараз 14 градусів. Тобто в такому режимі. Це, наприклад, ну, чесно кажучи, для пеларгоній це дуже ідеальні умови. Єдине, що живчики, звісно, у мене <laughs> зараз дуже довго і погано вкорінюються. Ось, але для таких ось дорослих кущиків просто ідеальні умови для зимівлі. Тому без паніки, без переживань, головне бережіть себе. Квіти то є квіти. Ну, тим більш наші пеларгонії, вони дуже стійкі, дуже адаптивні, здатні переживати багато чого, повірте мені. Тому і якісь тимчасові відключення світла, і навіть блекаути ми з вами переживемо. Головне, бережіть себе. Все, всіх міцно-міцно обіймаю, тримайтеся. Гарного всім деньочка. Бувайте!